Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події середи 24 січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. 150 FPV-дронів передав для десятки фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Результат певною мірою перевищив всі наші очікування.
Мешканці чотирьох сіл Коломийщини наколядували на 23 дрони.
Я навіть не вірила, що ми скільки зможемо зібрати.
Систему «Юніс» продемонстрували викладачам ліцеїв Прикарпаття.
Вага озброєння, що автомата, що пістолета, відповідає практично вазі справжньої зброї.
Про це та інше детальніше. Нижньовербізька громада зустріла воїна на щиті. 39-річний Василь Гончарук, інспектор прикордонної служби, загинув, виконуючи бойове завдання.
24 січня до Нижньовербізької громади прибув скорботний кортеж. Місцеві навколішки зустріли тіло Василя Гончарука. Він віддав життя в бою за батьківщину, виявивши стійкість і мужність на території Харківської області. Чин похорону розпочнеться 25 січня об 11 годині за адресою село Нижній Вербіж, вулиця Лисенка, 24.
Рятувальники закликають туристів утриматися від походів у гори та не ризикувати життям. У Карпатах сходять лавини. Дві лавини зійшло зі східного схилу гори Брецкул. Об'єм лавин становить понад 10 тисяч метрів кубічних. За інформацією станції лавинного спостереження Пожежевська, за маршрутом Пожежевська, Данциж, Говерла виявлено ще одну лавину хуртовинного снігу, яка зійшла. Її об'єм понад 2 тисячі метрів кубічних. Жертв та постраждалих немає. 150 FPV-дронів передав для десятки фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це стало можливим завдяки різдвяній благодійній ініціативі «Сотня для десятки». Нагадаємо, місцеві та регіональні бізнес-партнери впродовж місяця виділяли частку виручених коштів на безпілотники. Найбільшими донорами стали ФОП Сергій Чернишов, мережа магазинів «Раківчицькі ковбаси», ресторани «Фамілія» та «Чесний бургер» з Івано-Франківська, мережа магазинів «Стефайно», агрофірма «Вільхівці», фермерське господарство «Аграрій Прикарпаття», Бориславський завод «Рема», Коломийське заводоуправління будматеріалів, торгова марка «Рибак», стоматологічний центр «Люкс» та медична практика «Медлюкс». Долучились також церковні громади, заклади освіти Коломиї, творчі колективи, діаспора та небайдужі. Як повідомили волонтери, результат перевершив очікування і замість запланованих 100 дронів вдалося зібрати кошти як мінімум на 250. І це не межа.
Благодійники продовжують долучатися, а багато представників бізнесу вирішили продовжити акцію ще на місяць. Приєднуйтесь і ви. Деталі у відео, яке опублікував на своїх сторінках в соцмережах фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Всім привіт! Ми знаходимося десь на Донбасі.
Десь.
Десь. В розташуванні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, для якої протягом місяця до Різдвяних свят в рамках благодійної ініціативи ми збирали кошти для придбання 100 FPV-дронів. Як виявилося, наші зусилля значно більші, ніж 100 дронів, і з загальної кількості, а це на сьогодні більше 250 одиниць, велику частку ми привезли сьогодні в розташування бригади для виконання бойових завдань. Насправді результат певною мірою перевищив всі наші очікування, і великі слова вдячності тим, хто зрозумів важливість нашої справи, хто знайшов час, можливість і саме головне бажання долучитися до нашої ініціативи.
Хочемо подякувати всім, хто долучився до цієї ініціативи. Насамперед, це благодійні організації підтримки бригади «Едельвейс» в особі пана Олександра, що провели таку чудову акцію, людей, які долучалися, дітей, які ходили колядувати, всю громаду міста Коломия. І не тільки, я впевнений, що і поза містом Коломия також допомагали люди нам. Разом до перемоги, не зупиняйтеся, дрони мають властивість закінчуватися. Тому не зупиняємося, допомагаємо нашому війську знищувати наших ворогів.
Дякуємо кожному, хто долучився маленьким, великим донатом, байдуже яким донатом, хто долучався до цих зборів. Я, в свою чергу, і кожен боєць мого підрозділу обіцяємо, що кожен оцей дрон полетить точно в ціль і знищить клятого ворога. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть кацапам!
Амінь.
Скиба сказав, значить Скиба зробить.
А ми йому поможемо.
Наколядували на дрони. Мешканці Балинців, Бучачків, Трофанівки та Кулачківців цього року передали для військових 23 дрони. На 15 заколядували, ще 8 придбали за кошти місцевих парафій та мешканців сіл. Більше про це у наступному сюжеті.
Молодь із чотирьох сіл Коломийського району – Балинців, Бучачків, Трофанівки та Кулачківців – цього року зібрались на благодійну коляду. Одразу вирішили, усі кошти передадуть на потреби військових, ділиться Анастасія Гушул, ідейниця і учасниця благодійної коляди.
Ми, як молодь, хотіли хоч чимось допомогти, організуватись, бо якщо тил забуде, де фронт, то фронт буде там, де тил.
Анастасія продовжує, коли охочих поколядувати зібралось вдосталь, розділились на кілька груп і колядували селами.
Я навіть не вірила, що ми скільки зможемо зібрати, але разом ми сила.
Наближаємо разом нашу перемогу.
А зібрали справді немало, ділиться учасник коляди Іван Курбутяк.
202 тисячі 902 гривні, 400 євро, 300 доларів і 200 злотих і 50 фунтів.
За ці кошти вдалося придбати 15 FPV-дронів для наших захисників.
Люди зустрічали нас привітно, хотіли, ну, вони раді були, що наша молодь ходимо колядувати. Вони були в захваті від цього, бо як-не-як вони допомагають нашим воїнам.
Ініціативу небайдужої молоді підтримали й інші мешканці цих сіл, зокрема релігійні громади. Один дрон придбали від парафіян Православної церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці села Балинці. На три дрони передали заколядовані гроші парафіяни церкви Зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці села Бучачки. Ділиться настоятель храму отець Мирослав Паньків.
Ми не могли стояти осторонь, і рішенням церковного комітету громади ми вирішили, що саме ці кошти найбільше потрібні воїнам для нашого захисту. Саме тому ми вирішили, що всю коляду ми віддали 50 тисяч на три дрони.
Долучились до придбання дронів і місцеві меценати. Загалом вдалося назбирати коштів на 23 FPV-дрони, ділиться мешканець Балинців Василь Курбутяк.
Вони наколядували на 15 дронів. Ми закупили, ще додали кошти, які у нас залишилися з різдвяної акції, яку ми теж готували. Ще додали три дрони з села Бучачки, з церкви теж коляда була, додали, теж ще купили три дрони. І вчора ще меценати нам допомогли, ще два взяли сьогодні.
Окрім дронів, підготували і авто для захисників, які повезуть на схід волонтери, представники громадського об'єднання «Хлопці з Балинців», яке з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає захисникам, розповідає представник волонтерів Сергій Кваснюк.
У цих машинах ми повеземо ці дрони. Також за кордону зараз їде тепловізор, ну, речі теплі, амуніція. Це все силами громади. Громада, дякую громаді, яка довіряє нам, яка здає кошти і яка наближає перемогу.
Ці ударні безпілотники передадуть адресно захисникам із сіл Балинці, Бучачки, Трофанівка та Кулачківці, які зараз боронять Україну на фронті, зокрема у складі Коломийської тероборони та 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
200 соціальних квартир збудують у Коломиї. Це житло буде власністю громади, а певні категорії населення зможуть орендувати його. Насамперед йдеться про внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Зведуть житло за кошти міжнародних партнерів, зокрема Міжнародної організації з міграції.
Є вже таке рішення, що Коломия увійшла в перелік, є така асоціація Міжнародна організація міграції, це ООН. Тобто Коломия включена в перелік будівництва житла для ВПО. 200 квартир буде збудовано в Коломиї. Буде один будинок порядка десь 125 квартир, і другий 75. Суть така, ми передаємо земельну ділянку, вони будують за свої кошти, і тоді готове житло передають, і воно стає власністю громади. Ми вже підписали такий меморандум з обласною адміністрацією, очікується ще підписання в міністерстві. Це житло буде даватися 80% для ВПО, ну, по тих же чергах, які у нас будуть сформовані. І 20% на потреби нашої громади для тих соціально незахищених людей, яких в них теж є, у нас своя черга є. Тобто це вигідно, але суть яка, це не буде, там, це житло не буде підлягати приватизації, воно завжди буде комунальною власністю. Треба буде платити оренду, треба буде платити всі комунальні послуги. Зараз, скажімо, якщо в шелтері жильці нічого не платять, то це вже буде таке, бо це ми розуміємо, це надовго. Це йде питання залучення тих людей, які дійсно не можуть повернутися до себе додому чи з інших причин, щоб вони отут жили.
Систему «Юніс» продемонстрували викладачам ліцеїв Прикарпаття. Такий метод допоможе ефективніше викладати предмет «Захист України». Більше про інтерактивну тренінгову систему розкажемо у матеріалі.
Ми зараз просуваємося до міської забудови і в міській забудові можемо змоделювати мішенне поле.
Це універсальна навчальна інтерактивна тренінгова система «Юніса». Простіше лазерний тир. Його застосування для початкових навичок стрільби і вдосконалення вміння. Вона дозволяє змоделювати ситуацію, змінювати пору доби, силу вітру та хмарність. Усі її можливості представили у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, що у Надвірній.
Відповідно до курсу стрільб, які в Збройних силах України використовуються, наповнено програмне забезпечення даної універсальної інтерактивної тренінгової системи. Сама система оцінює результат, є огляд мішені, і керівник стрільби разом з здобувачем освіти може прослідкувати, над чим необхідно працювати.
Усі дані заносяться в електронний журнал для порівняння результатів та виправлення помилок. Система мобільна, але щоб працювала, потрібне затемнене приміщення, аби здійснити калібрування. Також наявні два види озброєння – пістолет та автомат. І найголовніше, вона повністю безпечна для учнів.
Вага озброєння, що автомата, що пістолета, відповідає практично вазі справжньої зброї. Єдине, що немає віддачі, особливо це чутливо для пістолета, тому що підбиває вище руку, і немає віддачі приклада, немає такого 100% відчуття. Але маючи нульове уявлення, і після цієї системи, я скажу, на 90% вже майбутні Здобувач освіти буде розуміти, з чим він буде мати справу, коли отримає бойову зброю.
Систему «Юніс» показали викладачам ліцею Прикарпаття для ефективнішого викладання предмету «Захист України». Присутні кажуть, сьогодні це дуже важливо.
Держава посилює патріотичне виховання. У нас є певні програми на державному, на місцевому рівні. Дуже великий плюс. Ми можемо впродовж навчального року цим тренуватися. Діти приїдуть на військово-польові збори вже на 90% готові.
Сертифікати на одержання та встановлення універсальної навчально-інтерактивної тренінгової системи одержали 36 ліцеїв Прикарпаття. У планах влади цього року забезпечити усі навчальні заклади такою системою.
У нас є 82 мільйони гривень. Це є кошти державної субвенції, які надійшли наприкінці 2023 року. І за ці кошти ми будемо закуповувати такі інтерактивні системи і максимально забезпечувати наші школи. Сьогодні ми наголос зробили саме для тих шкіл, які є опорними школами. Школи також практично з кожного району, але поповнення будуть надходити іще. Тому будемо працювати, щоб максимально не тільки обласний і державний бюджет залучати, але ще і наших, відповідно, колег і донорів за кордону.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на вишуканий концерт. Виступатиме тріо «Тенорс Бельканто». Це визнані майстри у своєму жанрі. Артисти упродовж 17 років своєї творчості дали понад 1300 концертів. На сцені Коломийської філармонії вони представлять як популярні класичні твори, наприклад, «Гусарський марш» з оперети «Принцеса цирку», так і улюблені композиції, відомі всім з дитинства, такі як «Червона рута» чи «Чорні брови, карії очі». Провести вечір разом із «Тенорс Бельканто» буде нагода 26 січня, початок концерту о 18:30.
Дорога Коломия, величний карпатський краю, краю дзвінких голосів, краю творців прекрасного. Ми пишаємося вами, що у такі непрості часи ви створили чудо, відкрили двері нової філармонії в Україні.
За майже 17 років існування колективу «Тенорс Бельканто» ми вперше виступимо в цьому чудовому залі у славному місті Коломия.
Запрошуємо всіх поціновувачів високого мистецтва на наш концерт. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами.
Двоє прикарпатських сноубордистів вибороли медалі Кубка Європи, що відбувається у болгарському Помпорово. Перемоги у паралельному слаломі здобули Михайло Харук з Верховини, у нього золото, та Віта Боднарук з Яремчанщини. У неї срібна нагорода. Ще одна прикарпатська спортсменка Елеонора Павлюк стала переможницею юніорських змагань зі сноубордингу. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.